Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині йдуть заморозки. На в'їзді у Донецьку область зафарбували легендарну стелу з написами воїнів. У Тбілісі спалахнули протести проти закону про іноагентів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Військовослужбовець Ігор Ярий з Рожища отримав нагороду «Пам'ятний знак». Наказ присвоєння відзнаки датований 19 лютого, однак вручили нагороду нещодавно. Про це 14 квітня повідомили на сайті район Рожище. Солдата Ігоря Ярого відзначили пам'ятним знаком 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Відомо, що рожищанин служить у 6-му Луцькому прикордонному загоні. У Луцькому районі сталася смертельна ДТП. Як повідомили у поліції, 14 квітня поблизу села Зелене 20-річний житель Горохова, керуючи мотоциклом «Ліфан Сіті», ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та впав. Від отриманих травм, на жаль, він загинув на місці. За фактом летальної ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. На Волині прикордонники затримали трьох молодиків, які збиралися безпілотником переправити до Польщі цигарки. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, це сталося 14 квітня під час перевірки оперативної інформації на Ковельщині. Усі троє контрабандистів виявилися мешканцями Турійщини віком від 20 до 26 років. На місці події охоронці кордону знайшли безпілотник, комплектуючи для його запуску 360 пачок сигарет та легковий автомобіль. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу. Через митний пост Устилуг намагалися провести майже 130 тисяч одиниць виробів корейської б'юті-індустрії. Як повідомили у Волинській митниці, українське підприємство під час ввезення косметики та одягу популярних брендів подало товаросупровідні документи з неправдивими відомостями. Цей факт волинські митники встановили у ході повного огляду вмісту багажного відділення мікроавтобуса. Попередньо вартість контрабанди оцінюється у понад 1 мільйон гривень.
Пораділи теплу і досить. На Волинь прийшло похолодання. З 15 квітня по 21 погода у Волинській області буде нестабільною, вітряною та холодною. В чому причина різкого зниження температури, телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла синоптикиня Волинського гідрометцентру Світлана Гончаренко.
Найближчими днями погода на Волині буде нестійкою, буде знаходитись під впливом периферії циклону, переважатиме циклонічна діяльність. Волинь буде перебувати під впливом тилової частини циклону, тому погода погіршиться і очікуємо на зниження температури.
Крім холоду і вітру, на волинян очікує дощ, заморозки і навіть мокрий сніг.
Температура вночі 1-6, місцями на поверхні ґрунту очікуємо заморозки від 0 до 2 градусів, вдень 6-11. І надалі погода буде нестійкою і прохолодною. Невеликі дощі, в нічні години подекуди з мокрим снігом, вітряно.
Отож діставайте зимові речі, адже тиждень буде справді холодним. На Волині суд виніс вирок трьом посадовцям комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту». Директору, головному інженеру та менеджеру з постачання по 3 роки позбавлення волі кожному. Як повідомили у прокуратурі, доведено, що у 2015 році спільники уклали із компанією договір про постачання запчастин для підприємства. І тут найцікавіше. Кошти було сплачено за розукомплектовані та фізично зношені, пошкоджені запчастини, які до того ж не відповідали переліку, зазначеному в накладних. Таким чином, незаконними діями посадовців підприємству було завдано матеріальної шкоди на суму понад 130 тисяч гривень. Правоохоронці викрили волинянку, яка вербувала і намагалася переправити дівчат до країн Європи та Арабських Еміратів з метою сексуальної експлуатації. За інформацією поліції Волині встановлено, що 23-річна мешканка Волинської області у співучасті з іншими особами упродовж 2023-2024 років шукала молодих дівчат, що перебували в уразливому стані, малозабезпечені, та пропонувала високооплачувану роботу за межами України. Зловмисниця мала намір перевести дівчат за кордон, де вони були б змушені працювати у борделях. Організаторку схеми спіймали на гарячому під час переміщення через кордон дівчат, серед яких була і неповнолітня.
За фактом торгівлі людьми, вчиненого з метою сексуальної експлуатації, в тому числі і неповнолітньої особи, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вже 15 квітня зловмисниці оголосили про підозру за частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. А санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Досудове розслідування триває. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, російські загарбники намагалися завдати ударів по Дніпру. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ввечері 14 квітня унаслідок падіння осколків збитої російської ракети постраждали 12 людей. Серед них був 15-річний хлопець. У нього осколкові поранення та контузія. Також пошкоджено 9 будинків та авто. У ніч на 15 квітня російські війська вдарили по селу Кізомис Херсонської області, внаслідок чого постраждала 16-річна дівчина. Ворожий снаряд здетонував поблизу її будинку. Потерпіла сама звернулася до лікарні, де їй надали медичну допомогу. Зранку 15 квітня російські війська вдарили ракетою по центру Слов'янська в Донецькій області. Також під ворожим вогнем були околиці Покровська, Краматорський і Бахмутський райони. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки, заклад освіти, будівля банку та 6 цивільних автомобілів. А ввечері 14 квітня російські війська з реактивної артилерії атакували місто Сіверськ в Донецькій області, внаслідок чого загинули четверо чоловіків. За інформацією голови ОВА Вадима Філашкіна, лише зараз вдалося встановити, що внаслідок атаки загинули четверо чоловіків віком від 36 до 86 років. А у другій годині дня 15 квітня російські війська здійснили обстріл керованою авіабомбою села Лук'янці Липецької громади Харківського району. На жаль, двоє людей загинули, а кількість поранених ще встановлюється. Усі вони цивільні. Влучання було в заклад освіти. Російські окупанти не залишають спроб прорватися в Україну. Як повідомили у Держприкордонслужбі, російська ДРГ намагалася зайти на територію Сумської області. Диверсантів викрили охоронці кордону і відкрили вогонь на ураження. Окупанти спершу намагалися вести стрілецький бій, однак згодом відступили. За даними ОВА, упродовж доби 14 квітня росіяни 4 рази обстріляли прикордоння Сумської області, а саме Великописарівську, Шалигинську та Свеську громади. На територію Великописарівської громади ворог скинув 11 мін. Свеська громада постраждала від артобстрілу. Там зафіксували 5 вибухів.
Польські системи «Петріот», ймовірно, зможуть захистити Волинську область від російських атак. Як заявив в ефірі національного телемарафону міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, наразі тривають перемовини з цього питання, зокрема з представниками НАТО, щоб закрити небо над заходом України. Зараз все реально, але розглядаються дуже різні рішення. Насправді це захистило б країни НАТО від прильотів на їхні території ракет чи російських дронів. Він зазначив, що рішення щодо усіх батарей «Петріот» залежать від США. Тому можливість прикриття західних областей України системами протиповітряної оборони «Петріот», які є в Польщі, є цілком реальною. У мережі спалахнув гучний скандал. На в'їзді у Донецьку область люди зафарбували легендарну стелу, на якій українські військові та волонтери залишали написи. Відповідне відео опубліковане на сторінці «Типовий Покровськ» в Інстаграмі. На кадрах видно, як працівники видаляють написи зі стели та наносять на неї фарбу. Вони також позривали всі наліпки, які залишали бійці, йдучи на війну з російськими загарбниками. Це неабияк розлютило українців. У коментарях люди просто розкритикували такі дії. Однак були й ті, кому такі зміни до вподоби. У дописі під відео з фарбуванням стели Вікторії Чорногор, яка за попередньою інформацією брала участь у фарбуванні легендарної стели, написала так. «Дякуємо всім, хто підтримує і розуміє, що стела – це не меморіал, стела – це обличчя в першу чергу», йдеться у дописі. На Чернігівщині правоохоронці затримали 37-річного чоловіка, який разом з працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки з іншої області допомагав військовозобов'язаним чоловікам в оформленні висновків ВЛК про непридатність до служби. За інформацією поліції Чернігівщини, у лютому 2024 року зловмисник пообіцяв замовнику допомогти отримати довідку, щоб безперешкодно перетнути кордон. Цю послугу чоловік оцінив у $1600. З них 1300 мали піти службовим особам з ТЦК та СП, а решту 300 чоловік забрав би собі за роботу. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання $1400 хабаря. Слідчі повідомили йому про підозру. 13 квітня суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. І до новин світу. Росію продовжує затоплювати внаслідок паводку. Так, у Курганській області вже змило два мости, а в місті Томськ Томської області розмило насипну дамбу. Рівень води продовжує зростати. Як повідомляють РосЗМІ, дерев'яний міст, який був встановлений на річці Тобол у селі Темлякове, несло течією до міста Курган. У селі Лаптєво зірвало понтонний міст. Його намагаються зараз дістати з води співробітники МНС. За даними росіян, вода прибуває дуже швидко.
Тільки за останню добу рівень води в річці Тобол біля Кургану піднявся на 140 сантиметрів до 631 сантиметра. Жителів регіону закликали негайно залишати підтоплені території. Також повідомляється, що в Оренбурзькій області РФ будинок, що плив за течією, врізався в бетонний міст. У Тюменській області РФ почали евакуацію з кількох сіл. Також повідомляється, що загроза надзвичайного стану через паводки виникла в Новосибірській області на річках Іні, Берді, Тарі і Тартас. Ну що ж, бачимо, навіть природа повстала проти окупантів, що не може не тішити. У столиці Грузії Тбілісі спалахнули нові протести проти резонансного законопроєкту про іноагентів, який знову почав розглядати парламент країни. Під стінами парламенту зібралися сотні людей, які тримають у руках плакати з написами «Ні російському закону, ні Росії, так Європі». Разом з тим, на засіданні юридичного комітету, де розглядався законопроєкт про прозорість іноземного впливу, сталася сутичка, внаслідок чого обговорення призупинили. Лідер громадян Алеко Елісашвілі вдарив очільника парламентської більшості Мамуку Мдінарадзе. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!